Terima kasih telah menonton! Подивитись зірковий коктейль програму про відомих та талановитих. За час наших з вами побачень до нас на гостини завітало чимало цікавих особистостей. Але сьогодні ми покажемо все те, що залишилося поза кадром. Все, так? Да? Хорошо, так. Да. Да, да. Спасибо большое. Спасибо большое. Конечно, це не віджимання. Да. Да ти ще ще. Чорт. Дівчинки начали разговаривать. Дівчинки разговаривают. Деча, тепер розмовляєте. А вот теперь разговаривает команда Галя, начали. Оля, слушай. Клас, Саша, раз... Паша, Саса, Саса. Я знаю, сушку. это твоя любимая. Ты скороговорка. говори давай, давай другую, давай другую. Е, ти постійно спілкуєшся з людьми, їздеш на різноманітних презентаціях. Які риси характеру твої ці нашого людях?

До речі, про почуття гумора. Ти народився 1 квітня чи. Oh, no, no. До речі, про почуття гумору. От мене отвернувся. Окей, все, все. У нас вже презентація скоро, все. Да. У мене це буквально почуття гумору і ще одне питання є no. До речі, про. <laughs> <laughs> все, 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 все. Давай, все, серйозно. Mm -hmm. Я дуже вдячна вам за таку розмову, веселу, цікаву. Я бажаю, аби ваша мрія здійснилася, ви мандрували, відпочивали і далі насолоджувалися тим, що ви робите. Дякую вам. А я хотіла попрощатися з глядачами. Не записали. Що таке Микола? А там косили, коситы выстачили. Таким образом, не прописаны получать. Кстати, в чем ситуация гора? Да. Вы очень хорошо получили. Тамас, вот видите, а там косили. Вместо хватит. Тима. Та все нормально, але не було. Я перепрошую. Та перестань. Та нормально. Та поки в нас є час, 15 хвилин. Боже. Дурдом. Да, пишу. Двачки, то другі вопроси. Перед лодкою чи тут вставляємо? Да, перед лодкою, Микола Семенович, ви включили Поле, поле. Запустив? Да. Так. Все? Да. Все? Я кажу, да? Томас Лаврентьевич? Олег, зайди в на общий план, и попроси, там, подсесть, там, он, Я не, не, сбоку Зайди Олег, сбоку с двух. Олег, Олег сбоку с с Олег, заходи. ты подойди, подойди А, я ты ко мне ко мне вот, вот так. так ты на меня. А, я вот там сейчас. Так, хорошо. Там выключи. Олег, идем, зайди. Олег, за, за Вот вот Скажи мне что-нибудь. В да, какую камеру смотреть? Вот так, хорошо, спасибо. Слушай, ты тоже будешь диркой. Спасибо тебе большое. Олег, еще раз. Олег, еще раз. Еще раз, Олег, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Город Черкасса, я Сергей Кузин, приветствую вас. Как программа называется? Зерковый коктейль. До Город Черкасса, я Сергей Кузин, приветствую вас в программе Зерковый коктейль. А мы зустрим у у нас, звісно, здорово, когда... Э, что происходит? Можна я сейчас? Наталья, ти що сошла с ума? Маріна сміється, смотрит в камеру. Я не можу, я отвлекаюсь. Давайте ще раз один просто. Власне, тепер ваша робота це танці, якими ви почали займатися ще з дитинства, і от мені цікаво, Я звела питання. Я кажу Дім, так? Да? Зараз, любі глядачі, пропонуємо вам передивитися невеличкий сюжет, як наша героїня збирається на роботу безпосередньо, як замить до ефіру. Привіт, ми група авіатор. З новим року! Говоріш, тут виховаємо! Ми свою фразу сказали. Так. Ви записали? Димка, давай... Дор... Да, давайте. я. Драка страна. Довго треба. Думати. Да. Не знаю. Але... Не згадаю. Відпорка. Шла, впала, там переплатять коли... порвала. Да, так да. було. <свят> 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 коли? Коли? коли ми на день народження їздили, а приїхала таксі нас забирати. І приїхав ну, джип, він високий, так, ну, так, височенький. А в мене платье, воно таке якесь ну, вузьке йшло, і, і тканина не стреч. Uh -huh. І я раз, а я, я залізти не можу, а це сміється так сід, каже, куди ж як? <laughs> <пижу> і порвала. <платі. laughs> мене так взяло, як це uh, тако <etted> да? поклали. <Hum> <і все. laughs> а він сидить, сміється. Каже, як... куди це ви ну, що це ви таке наділи? Каже, на що ви тут така машина приїдете? Я дочку свою люблю. Так. А мне больше не надо. Вот. Я, я сейчас у меня состояние счастья абсолютное. Она 2,8 научилась подходить к стеклу. Я, я за городом живу в доме. Она, вот я машину паркую во дворе, а она уже, у меня дверь стеклянная, она прибегает, она слышит, когда фары видны. Она прибегает, изнутри нос приплющивает к стеклу и значит смотрит. Я должен обязательно подойти, сесть на корточки и вот со своей стороны к стеклу тоже прижаться. Да, да, да. Вот у нас целый ритуал такой есть, поэтому я счастлив. Я прячу сахар, Вова, и я могу даже головой, да, мотать туда-сюда. И все будет слышно. И даже слышно, как я не культурно… А я помню ваше выступление, мы культурные. Ты была там? Круто. Так давно я не играл уже в КВН, так здорово. Скучаешь? Угу, честно, я хочу так уже поиграть. И нет КВН сейчас никаких вообще. Ну таких для меня. Можно начинать, наверное, да? Ну, мы, в принципе, готовы. А, мы же начали или нет? Нет. Мы, в принципе, с тобой готовы. Да. Мне здесь Значит, неудобно. Вот, -то. Мне тоже, если честно, мне дуже зручно. Может это за подуша, которую я удалю? Можливо. Але это будет для декора. Для декора? Да. А, у нас самое это верное место. А у нас такой у всех место. Так. В принципе, можем починать. Да? Я кажу. Знаковая история, да? Можно? Можно точно надо. Да, так. Забыла. Да, точно. Все, поселаю, да? Не смішно, пожалуйста. Отвірніся. Все, я починаю. Що, що металик догори нога? Суціїдальний метелик. Внимание, все посмотрели третью, это там, где Олег, Там, где ведущая на первую. Ведущая, смотри, помахала ручкой. Помахала ручкой. Хорошо. Оля, на пятую разворот. Можно на пятую еще. О! Здравствуйте, Александр. Так, хорошо, молодцы. Теперь вместе на третью. И радостные улыбки. Вот и вот так. Все, пока. Молодцы. Снято. Спасибо, Вітаю, ви дивитесь зірковий коктейль, програму про відомих та талановитих. Сьогодні до нас на гостини завітала київська журналістка, радіоведуча на Люкс ФМ. Катя. Забула. Я бажаю тобі, аби все у твоєму житті було так, як ти цього прагнеш. А мама любит глядачи, мы дякуємо, що були з нами. і на все добро. Спасибо. С первого дубля? Или переписываем еще раз 6? С первого добра. Круто! Все. Вообще спасибо, классно. Давай, я думал, будут какие-то провокационные вопросы. Чье в тобой девчонка? Да я знаю, что она в тебе. Є. Ты потом расскажешь на, на этом на стендапе? Я не буду розказати. Я іноді тонко підходжу до цього питання, бо не завжди люди хочуть розповідати про Тим більше, я знаю, що вона Она говорит, що я можу п'ять. <ріхи> ну люди, які вміють піти, легко горіти. Ну не знаю, не знаю. може колись вийде на сцену такий старенький дідуган. Mm -hmm. метро подорожку дорожку и заспевает. С гитарой, сядьте, тихонько, как Брюс Виллис, не видела? Mm -mm. Брюс Виллис вышел тихонько с губной гармошкой, сзади него играла известная группа, и он тихонько с этой гармошкой взял, сыграл и спел очень известную, классную, классную песню, спел и зал просто в шоке. Я сначала думал, что он классный актер, потом меня Женя Артеменко в этом переубедил, показав мне несколько фильмов, где он играет одинаково, абсолютно не поражением лица. Потім я поняла, що він класний півець. Насамдії це не так. Но чоловік діляється все з душою і И Я б теж с з душою і качественно. Я дякую вам, любі глядачі, за те, що ви були з видивились зірковий коктейль програму про відомих та талановитих. Ми зустрінемося з вами рівно за тиждень. Бувайте!